Тож про те, що може бути далі після зустрічі європейських лідерів та президентів Зеленського та Трампа у Вашингтоні, міркуємо з Марією Гелетій, експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук, яка вже з нами на зв'язку. Пані Марія, вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож почуте у виконанні Лаврова, яке продовжує фактично пісню, яка стосується внутрішньоукраїнських питань, як то мови прав російськомовного населення, беру в лапки, то що, що це, на вашу думку, таке? Маючи з іншого боку заяви Трампа і Зеленського, що вони готові організовувати зустрічі з Путіним.
Я вважаю це, що це починається, власне, процес перемовин, але вже більш серйозно. Взагалі, після зустрічі Трампа і Путіна, на якій, я так розумію, Путін пообіцяв Трампу готовність свою, власне, якимось чином завершити війну, і він висловив готовність укласти угоду, правда, не, напевно, не уточнив часових рамок, але, власне, з цієї готовності почалися всі процеси, які ми спостерігаємо останніми днями, а саме зустріч Зеленського з європейськими лідерами, і також е, зустріч Зеленського і європейських лідерів у Білому домі, де вони напрацювали е, своє бачення, як би мала виглядати мирна угода, як би мали виглядати гарантії безпеки. Тобто, я так розумію, що під час цієї зустрічі відбувалося, відбулося декілька речей. Е, Було напрацьовано швидше за все декілька планів, ідеальний план, план Б, якщо будуть якісь заперечення російської сторони тощо. А, власне, росіяни, я думаю, вони отримали сигнали після самої прес-конференції Путіна, коли Путін на прес-конференції з Трампом почав говорити фактично старими словами. Бо виглядало, що нібито Трамп з Путіним домовився, але вже на прес-конференції Путін фактично оголосив ті самі речі, які він оголошував до того. Тобто вирішення оцих першочергових, перших причин, які стали основою повномасштабного вторгнення. І, власне, ми знаємо, що в цих причинах є перше – це не вступ України до НАТО, друге – це захист російської мови в Україні і статус російської церкви. І це потім, після цього прес-конференції, ця інформація, вона була як викинута в простір. А зараз, мабуть, російська сторона намагається трошечки показати, що вона йде на якісь перемовини, що вона якось на якісь поступки йде, і вони просто перефразували от те що саме, що Путін заявив на прес-конференції або загалом заявляв, трошки перефразували інший спосіб для того, щоб демонструвати готовність до переговорного процесу.
Пані Марія, в тому контексті, в якому ми наразі перебуваємо, чи можемо ми говорити, що ця зустріч точно відбудеться? Бо ще буквально там кілька тижнів тому, можливо місяць, майже всі експерти, які доєднувалися до нашого етеру, в один голос говорили, що зараз вони не бачать перспективи того, що Путін готовий зустрітися з Зеленським. Так, вони, можливо, Підвищують статус цих зустрічей дипломатичний, але зрештою безпосередньо поки не готові зустрітися. Станом на зараз, після зустрічей з Трампом, Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським, можемо стверджувати, що ця зустріч точно відбудеться, і яка роль в цій зустрічі, яку роль можуть відіграти міжнародні партнери, європейські?
Я схиляюся, що зустріч має шанси відбутися. Скажімо, вона мені виглядає такою, ну, давайте так, вісімдесят-дев'яносто відсотків, що вона може відбутися. Разом з тим, тут питання, чи буде це двостороння зустріч, чи тристороння. Я швидше цю зустріч бачу як тристоронню зустріч, власне, Зеленський, Путін і Трамп. Я сумніваюся, що Трамп захоче зустрічатися лише віч-на-віч з президентом Зеленським. Але, знову ж таки, це моя особиста думка, можливо, щось відбудеться в процесі і це поміняється. Що можуть робити європейські лідери? Ну, по-перше, європейські лідери, те, що вони зробили у Вашингтоні фактично вчора, це те, що вони продовжувати тримати позицію США. Тут залежить декілька моментів. Перше, щоб тримати позицію США, потрібні гарні аргументи і щоб їх доносили лідери, з яких поважає і любить Трамп. І, власне, так було і сформовано цю делегацію. Мені здалося взагалі, що її так підібрали, як, от, власне, і виходячи з тих людей, яких Трамп би хотів бачити, бачити на цій зустрічі, з іншого боку, з певними відведеними ролями, і вони навіть кожен наголошував на якихось речах, тобто не зовсім повторюючи оці вимоги загальні Урсули фон дер Ляєн. Але якщо зібрати докупи, то вони всі ніби донесли оті загальні вимоги. І це сприяло тому, що кращому переконанню Трампа, що це не з одного, не з одних уст звучить, а звучить з уст багатьох лідерів, яких він особисто поважає. І я думаю, що їхня задача продовжувати в цьому напрямку, працювати з Трампом, з його, з його офісом. І важлива річ, щоб європейські лідери не відступилися від своєї позиції, від своєї ролі, тому що Трамп і взагалі США ще, ще з початку цього року з Мюнхенської конференції вони сказали, що ви повинні мені запропонувати, як, як ви бачите вирішення цієї проблеми. І, власне, європейці...
Тут, до речі, от цікаво. Пані Марія, перепрошую, от буквально кілька хвилин тому Трамп був в ефірі Fox News, і ось що він сказав. США можуть допомогти Європі з розміщенням військ в Україні, зокрема з підтримкою з повітря. От дослівно майже це він сказав сьогодні в етері телеканалу Fox and Friends. І тут питання, його позиція якимось чином еволюціонує? От буквально впродовж кількох, ну ще доба минула від попередньої зустрічі. Чи він імпровізує щоразу, відповідаючи на запитання журналістів? Чи він намагається підвищувати поступово градус тиску на Путіна? Що він робить? Зокрема, ось ця його репліка, про що вона?
Я взагалі думаю, що Трамп е, мав таку позицію. Тобто вона насправді просто, е, він її вдало, вдало якби презентує. А, але я думаю, що він на початку, власне, і очікував, що якщо Європа готова взяти відповідальність за безпеку в Європі і, власне, за вирішення війни в Україні, бо він це вважає більше європейською проблемою, ніж американською, то Європа готова, як то США як партнер, готові допомогти. І, власне, тут, мені здається, що Трамп ніколи не відкидав, що США не готові взагалі будь-яким чином втручатися в цей, в цю ситуацію, в війну в Україні. Просто він намагався максимальну відповідальність перекласти на Європу. І, і загалом час від часу і звучали в розмовах про те, що, про те, що США і просили європейців, щоб вони долучилися і допомогли. А, ну, такий був якби взагалі перший план, мені здається, Макрона і Стармера про те, щоб європейці надішлють свої війська миротворчі, це місію по стримуванню, але, але за такої підтримки американської. І Трамп тоді нібито погодився, а зараз, видно, вже намалювалося більше чітке розуміння, в якому форматі може бути місія. Бо, власне, зараз обговорюють місію, яка ж, якщо буде припинення вогню, місія може бути розміщена на території західних областей, і, власне, США можуть допомогти, щоб закрити небо, плюс, звичайно, що посилення протиповітряної системи і розміщення додаткових систем «Патріот» тощо. Тобто, власне, зараз вже, я так розумію, є чітке уявлення, як ця місія може виглядати і хто туди може входити, як ті, хто надаватиме військовий персонал, тому що ми розуміємо, в Європі.
Ну і що Україна в результаті отримає? От я продовжую цитувати Трампа. Україна отримає багато землі. Три слова. У підсумку завершення війни, яку розпочала Росія проти України. В перекладі з мови Трампа людською багато землі – це про що може йтися, на вашу думку?
Чи це про окуповану територію, чи це про територію, яка наразі підконтрольна Україні? І чи означає ця теза про те, що Трамп готовий тиснути на російську сторону в територіальному питанні?
Ну, бо я слабо собі уявляю, щоб росіяни самі звідкись пішли. Ну, от, суб'єктивно, але чесно.
Я припускаю, що е, насправді Трамп уявляє, що йому вдасться домовитися про те, що росіяни вийдуть з якихось частин окупованої території. Але на сьогодні, як ми розуміємо, що українська позиція те, що будь-які домовленості мають відходити від лінії зіткнення, що є правильно, тому що, в принципі, скажімо, обговорювати, щоб українська сторона залишила якісь території, це є небезпечно в цілому, як для України. Ми, ми не повинні втрачати наше населення На цих територіях. З іншого боку, є деякі позиції дуже вигідні для ведення війни і для оборони. І якщо ми від них відійдемо, то, скажімо, це відкриє шлях на інші області росіянам. І є третє, звичайно, що це міжнародне право і прецеденти. Тобто втрата території через, ну, просто в домов... через домовленості, через тиск Росії. Але я думаю, загалом є питання, що обговорюють, що робити з окупованими територіями. І загалом є нормальні практики, що те, що європейці говорили, що вони не змиряться з тим, щоб віддавати тери-, щоб будь-яка територія була забрана через силу. Бо це теж, знову ж таки, прецедент для, для, для міжнародного права. І тут питання, я думаю, що зараз ми це не чуємо в площині, але обговорення, що ж робити з окупованими територіями, я думаю, що ведеться. І нормальна практика – це, ну, введення якихось миротворчих місій, якихось міжнародних адміністрацій тощо, для того, щоб на цих територіях повернулося нормальне життя. Тобто російські солдати не можуть залишатися на території, яку вони захопили, і продовжувати там залишатися навіть через ведення бойових дій. Останній приклад – Карабах. Нагорний Карабах, російські миротворці фактично там були введені для того, щоб контролювати ситуацію. Так само, я думаю, не йдуть розмови про те, що робити, власне, з тими територіями, які на сьогодні окуповані.
Угу.
Плюс там є питання гуманітарні, питання прав людини, які, тих людей, які залишились на тих територіях, повернення власності тощо. Тобто, я думаю, це ще взагалі окремий пласт, який зараз просто в медіа не звучить, але до нього час дійде.
Дякуємо, пані Марія.
Спасибі.
Експертка з міжнародних відносин, кандидатка політичних наук Марія Гелетій була з нами на зв'язку.